Так, всім доброго дня. Знову відео від мене. Всіх вітаю сьогодні українців з Днем вишиванки. У мене немає вишиванки, тому замість вишиванки в мене така теж з такими. Я вже колись знімалася, ні. <laughs> Похоже, так пошита навіть, як вишиванки шиють. Ну нічого, сьогодні е, у нас тема буде, я обіцяла, як я познайомилася зі своїм першим чоловіком і де, хочу розказати. І так, е, я закінчила школу у вісімдесят п'ятому році. Це ще при Радянському Союзі, хочу нагадати. Ем, І вчилася. Потім з вісімдесят п'ятого по вісімдесят сьомий я вчилася у Львові в училищі. А потім на практиці була в Одесі і, і поїхала після того, не пам'ятаю вже точно, як то воно було, ну, менше з тим. Е, позакінчила трохи свої учоби і все. І тут зустріла я свою однокласницю, яка вчилася в інтернаті разом. І ми ж тоді були, знаєте, такі ще молодіж, і ще хотілося якісь поступки, щось десь поробити такі, <laughs> кажуть. Ну, зустрілись ми і кажемо, десь треба поїхати нам на якісь заробітки, тому що тут ми щось і вчились, вчились, роботи такої не сильно є. От. І ми пішли, тоді ще в нас були якісь так само такі агенції, типа, ну, я навіть не думала, що таке є. Це мене подружка моя надумала, а це однокласниця, і каже, що я знаю таких людей, вони збирають групи, щоб поїхати на роботу в Сибір, в Росію. От, там потрібні робітники. Я не знала, що і як. Коротше, коротше говоря, кажу, недовго думаючи, мене нічого не тримало там. От, кажу, ладно, давай попробуємо. Ну, пішли, ми оформилися, ми в цій агенції, якісь там, якась там була ця у нас в, район, в районному центрі. Оце, це таке вона узнала, це бо вона сама з міста була з того Снятина. І вона це знала. Я такого не, і в житті би не була, не знала, що це так можна через якусь агенцію записатися, і вони збирають групу і це, і везуть туди.
Пла- Оплачують дорогу, все. Ну, і обіцяли там такі заробітки е, заоблачні. <laughs> І, коротше, ми на півроку, це на шість місяців ми підписали договір з нею і поїхали. Це був березень місяць, як зараз пам'ятаю, кінець березня. У нас вже погодка така була, м, ручейки бігли кругом, сніг, сніг танув. От ми повдівалися по нашій погоді, так, такі легенькі собі. Ем, у мене такий був балоновий плащ, довгий, нижче колін, е, з цим, з капюшоном, правда, ну, такий собі, ну, весняний, осінній, весняний, сезонний, не зимовий. Ну, такий чуть-чуть утеплений. І я в тому поїхала, е, вона теж щось там таке наділа. Ну, ми їхали поїздом сім днів, я вам скажу. <laughs> Це, представте собі, пересадку ми десь в Москві, по-моєму, робили. М, Ну, це такий був, це в мене на все життя запам'яталася ця поїздка. Це стільки днів їхати, представ, в Тюмені, в Тюменську область. Де це? Тюмень, по-моєму, Іркутська область, ми в Іркутську область їхали з нею. Ну, сім днів це в поїзді. <laughs> Не митися толком, нічого. Ну, в цьому в купейному вагоні, там, оця наша група, я не пам'ятаю вже, скільки чоловік було, там хлопці, дівчата. Ну, привезли нас туди, через сім днів ми приїхали, там, ладно, там поїзд сім днів, все, давали їсти нам безплатно, ну, все оплатили нам, ми безплатно їхали самі, нічого не платили. І нас туди вже привезли на той пункт, де нас там мали розподіляти, хто куди. І нам об'яснили, яку роботу, типу, будемо ми робити. Нас, нам сказали, будете ви збирати живицю в тайзі. Я в шоці була, я не знаю, що воно таке, як воно робиться. Ну, це якийсь був дурдом. Ну і, коротше, ладно, раз вже приїхали, що ж тепер? Через декілька днів нас, ну, ми вийшли, ми вийшли з поїзда, ще нічого. Потім нас завезли е, самольотом, кукурузником, пам'ятаю, ще був такий маленький самольот. Це була моя перша, е, цей польот мій на самольоті. От, і висадили нас там в якомусь містечку, я вже не пам'ятаю його назву. Ми виходимо з того самольота, заметіль, кругом завірюха така, віє, дує, мороз тридцять градусів, а ми одіті, так як одіті, так як в Україні в нас було, розтанув сніг, ручейки біли.
О, виходимо, нас вітром здуває там, холодрига, всі ди-ди-ди-ди-ди зубами. Е, ну, нічого, при, е, прийшли, приїхали там за нами якоюсь е, машиною якоюсь, забрали нас, відвезли в якийсь гуртожиток. Там ми пару днів. Ну, от гуртожиток, я вам теж скажу. Е, якась хата там така на дві-три кімнати. От, і там разом так само і, і хлопці в одній кімнаті, в другій. Ну, обична хата, ніяких там поверхів, нічого. Просто її використовували як оце для, для таких, що приїжджі робочі, вони як гуртожиток її використовували. Ну, ми приїхали туди, і там вже були деякі люди наші з України. І там були два хлопці, це ж з Черкаської області, з Ватутіна, іменно два друга, вони теж отак по дурості зібралися поїхати на, на заробітки, хотіли грошей заробити. Е, от. А дружили вони зі школи, ну і так теж вони поїхали, як оце я зі своєю однокласницею, так і вони. От. Ну і ми там почали, побули там декілька днів, от, пару днів, поки нас там приготували. А в них сніг ще кругом лежить. Ну, зима в пол, повному розгарі якраз, кінець березня. Ну, це ж Сибір. От, і, <laughs> і нас пару днів там потримали, потім кажуть, треба їхати на участок в той же ж ліс, туди, в тайгу. Там вагончики спеціально зроблені, і там ті, хто приїжджають на роботу, вони вселять в тих вагончиках, і ми там по тому лісу будемо збирати ту смолу, живицю ту. Ну, звісно, страшно, тому що ми дві дурочки, <laughs> снігурочки. Захотілося нам поїхати, хто зна куди, де в житті не були, нічого. Одне тільки, що дорогу оплачували, і ми знали, що там група ціла їде, то ми так трошки були спокійні. От. І нас на другий, через два дня нас відправляють на цей участок, і нам попали ці два хлопці теж. Ще там люди, ну оці іменно з Черкас з нами попали на наш участок, там багато нас було. От, і нас везуть. Ви представляєте, як нас везли? Це було, ну якби був тоді телефон, якби в нас були оці, е, що можна було зняти, це було щось із чимось. За, ми, на якісь нас загрузили такі величезні машини в кузов, якісь, навіть не, не крита машина, просто кажуть, <laughs> дали драбинку, залазьте туди. І, і дали нам одіяла такі, покривала, типа, е, колись коцики були в нас, коци. Кажуть, давайте накривайтесь, голову, все, бо холодно, зверху ще їхати на машині, в відкритій машині.
Ми зразу не хотіли, бо ну як це, ну що це ми маємо ті закутуватися в ті е, коцики, одіяла ті. Потім як е, м, повезли нас, то там вітрюган такий, та там мороз такий, цей, е, все свистить над, над головою, цей, то бігом позамотувались, отак, як бабки, і, всі- і мужики, і жінки, <laughs> всі сиділи в тих коциках. Що то я такого в житті не бачила. І я не бачила ніколи в житті оце такого, як там люди живуть. Оце дійсно, вже тоді вони так жили, а зараз я не представляю, м, чи там покращилось, чи там погіршилось. Ну, це якийсь ужас тихий. По-перше, що там вони всі пили той ем, якийсь технічний той спірт, і мужиків багато помирало, і їх хоронили в та лідяна земля. Ми на своїх очах за ті два дня, що ми там побули, е, ми побачили там кучу всього. Е, е, Пішли погуляти по тому посілку і побачили, що довбають той лід, коротше, могилу там м, три метри того льоду, не знаю, як вони її там довбали, довбали, і нема сильно так чим довбати, тими якимись кійками вони її довбали, і чим. Ну, як ти вкопаєш, як воно льод? Ну, довбали люди там і це, і щоб похоронити того мужика, який помер. Я це розкажу вам ще. Ідемо ми з, з моєю подружкою. Дороги там, по-перше, що ну, такі грузовики, ці камази всякі, там земля, там немає ні бетону, ні асфальту, нічого. Вони понастеляли тротуари отак із цього, із дерева. І це люди по тих тротуарах ходили, по дерев'яних, там же ж ліс, е, повно лісу, то можна, можна собі дозволити. А дороги такі, як були, то болото перечвакане. І вона як машина проїде, така колія, дира така в тій дорозі. І вони там буксують, і, і ну, перемісили отак. Ну, дороги, це, це якийсь, це якийсь ужас. Це... І побачили ми таку картину, що там мама якась їхала по тих, е, по тих же ж тротуарах дерев'яних е, з цим, з візочком. І та дитина плакала, щось, е, вона п'яна вже та мама. І бачимо ми таку картину. Е, ми йшли із місними там людьми, тому що самим там, куди ми підемо, як ми нікого не знаємо, не знаємо, куди йти і нічого. Та мама ту дитину лупцювала, щось там малесеньке, чи два рочки, чи півтора рочка. Воно ще е, з бутилочки молоко пило те дитя. Щось кричала там, орала на ту дитину. Потім бачимо, вона йому в соску щось там дає бутилочку, а бутилочки не молоко, а ну, а щось воно таке якесь. Е, дивлюсь, колір такий е, непонятний. Кажу до того, хто нас супроводжує, а що це воно їй дає таке в бутилочки? Що це за, <laughs> за смесь така?
Побачив, що мама неадекватна і це. А він сміється, каже, та у нас все нормально, у нас, каже, діта, дітям у бутилочки брашку наливають, брашку, то що заквашують, щоб робити самогон. Щоб вони, каже, цей, це, щоб вони сиділи тихо, не плакали, бо мамки ж самі хотять, хотять пити, розвлікатися, то, а дітям брашки налили в бутилочку, дали дитині, випила дитина і потім спить аж цілу ніч і цілий день. А вони що хотять, те й роблять. От представте, вони ото з дитинства, то вже діти вже алкоголіки робляться, тому що вони їх просаджують на ту брашку. Ну що воно з тої дитини буде, який там розум буде, який розвиток буде. Мене так це шокувало, я такого ніде не бачила. Я була в шоці. Кажу, вертаємося, я більше не хочу нічого бачити. Ні їхніх дорог, ні цей на конях там передвигалися по тих дорогах, тому що машиною дуже важко проїхати. На конях просто не, не, не возом запряженим, а просто на конях зверху. От. Ну, це ми два дні там побули і поїхали на участок. І оце ж так ми і познайомилися з моїм бившим чоловіком, з батьком моєї дитини. От ми познайомилися там, так далеко від дому, від нашої батьківщини. От. І це єдиний раз, який я була в тій країні. От, і це ми там познайомились через деякий час, ми на участку там працювали разом і почали зустрічатися. Ну, по суті сказати, я їм обом сподобалася, тим двом другам. Двом другам. Але ж треба ж було вибирати когось одного. Ну, от, не знаю чому я вибрала мого чоловіка, щось він мені більше сподобався. Був блондин такий з голубими очима. От. Ну, може, було б і краще, якби я була його друга вибрала. Але ж така доля була, так склалося. От, і ми там відробили шість місяців, я вам скажу, що там так само у лісі в тому. Ну, на суботу-неділю нас возили в той посілок, що там помитися, сходити в баню, в руську їхню баню. У мене там все, шок, все шокувало, все, ну, зовсім не так, як у нас на Україні, як ми в Україні привикли, ну не так, і, і воно все чуже, і воно все не таке, і їда не така, і те не таке. І там в тому лісі теж, я потім ще в якомусь відео розкажу, як ми там і на охоту ходили з їхніми охотниками.
І що ми тільки там не це, які приключення були. Як ми, як заганяльщики, дві дівчини це бігали, там заганяли тих, як олені, чи хто вони там. Ну, в лісі там непогано, тайга, звісно, але там так далеко від, від усього, від цивілізації, там е, біля Бурятів недалеко, біля озера Байкал ми були. Ми навіть з'їздили в одні вихідні на те озеро Байкал, теж подивились на нього, там такі соми ще вони ловили огромні. Це теж треба буде колись розказати, якщо захочете. Ну, у них там цього достатньо, всяких риб, там в озерах, у них на, вони на це багаті. Ну, і як там люди, оце в тій же ж тайгі, там люди живуть ще і такі, що десь там повтікали, хтось тюрім, хто що. Чоловіки, жінки, ну, всі п'яні, всі товчуться, один одного б'ють, то сок березовий насобирають із дерева. І з того соку вони брашку роблять. Там мало цукру треба додати, буває, що не добавляють. Я не знаю, яким способом вони якимось там робили. Цілі бочки вони того понасобирають. І то роблять із того. І самі ж, самі ж вони її бадячать тою кружками цілими днями. Нароблять цілу бочку. Вони не дожидалися, щоб його виганяти там, бо в них нема терпіння. Це для мене шок такий був шок. Вони як воду собі ото п'ють. Ви представляєте, оце такий, <laughs> сьогодні в мене нагрянуло таке, е, так, такі, як кажуть, спогади. Бо я обіцяла розказати, де я познайомилась з своїм бившим чоловіком, царство йому небесне. От. Ну, так вам розказала, де я познайомилась, і ми шість місяців відбули там, і потім вернулися додому, зіграли весілля, і потім далі вже у нас народилася дочка. І через рік, їй було рік, ми поїхали від моєї мами, жили на Західній рік, там може більше. Там в мене дочка родилась, а потім ми переїхали в Черкаську область. Оце такі в мене пригоди. Зараз вам покажу ще трошечки рецепт, там, як я робила бананове солодке з банану. І хочу об'яснити трошки, там зовсім просто, ну воно таке добре, ви собі не представляєте, я ніколи не думала, я теж в інтернеті побачила. Два банана берете, очищаєте, товчете їх вилочкою, чим, чим хочете, вилочкою просто перетовкли їх м'ягенькі, треба банани вже такі поспівші, щоб вони були м'які, щоб вже аж шкірка чорніла. І Просто печення чи якісь сухарики солодкі товчете, крошка, щоб була з печення. Ну, як ото обично роблять картошку шоколадну. І ото так, і то. І перемішуйте все разом, я там покажу відео. І воно таке добре, мій чоловік теж не міг відірватися. От. І можете з одного банана зробити, ну буде менша просто порція. Ну, ви попробуйте одне, з одного банана, якщо, якщо вам не вірите чи ще щось, то попробуйте так. Потім мені напишете. <laughs> Так що давайте підписуйтесь, лайкайте. Я жду ще підписників, бо дуже, дуже зараз мало підписуються. Все стоїть на місці. І я роблю відео, стараюсь для вас, але і ви так само старайтесь для мене. І пишіть коменти. Всім па-па. З днем вишиванки. Так, банани почистила, я їх розтовчу, треба, щоб вони спілі такі були, бачите, щоб м'ягенькі були. Товчемо банани і потім будемо крошку сюди додавати. Потім розтопимо шоколад. Так, я у ці печення покришені в крошку ще додаю какао. Небагато, де, залежить, скільки у вас буде печення. І перемішуємо. Ви можете і горішки, кому подобається з горішками, з мигдалем, туди порізати так само і додати кокосову стружку, я теж добавлю потім. Ось тепер це от сюди в банан і перемішуємо все. Бачите, яке воно? Тут не треба ні цукру, нічого. Банан, печення роздроблені. От, ще можете горішки додати, якщо вам хочеться. І все, і робимо таке тісто. Потім будемо робити шарики, як на конфети. Я ось так їх скручую, бачите, ложечка набрала і шарик зробили. Все, одну ложечку набрала, шарик скрутили. І от вам є. Бачите? І ось так. Потім їх у морозилку на минут п'ять-десять, щоб вони чуть-чуть зловились, хоча вони вже, ну нам треба зверху потім шоколадом полити, то треба, щоб вони були тверденькі. І все готово. Так, деякі я обваляю ще в стружки зразу, кокосові. Так, щоб попробувати, чи краще з стружкою, чи без стружки. Бачите? Так. А потім ще в шоколаді зверху. І побачимо.
Ось так. І потім в морозилку. Поки воно там в морозилці, там п'ять-десять минут треба дивитися, щоб воно не замерзло. Ми розтоплюємо шоколад. Так я нарізала шоколад, а так, туди кубиками. Ви знаєте, як топити шоколад. І чуть-чуть олійки туди додати ложечку, щоб вона була така, шоколад роз, гарно розтаяв і був еластичним. І потім будемо покривати. Ось так, дівчатка, витягла з морозилки, вони чуть-чуть під... не замерзли, а підхолодились. І тепер буду зверху шоколадом поливати. Ось такі конфетки в мене вийшли. Потім покажу, як їх в розрізі, які вони.